Всім привіт! Сьогодні їдемо в Одесу дуже класним автобусом, комфортабельним, з кондиціонером. І буду вам показувати, хочу показати кафе, яке називається «PAUSA». Воно знаходиться в Одесі, адреса Буніна, 13, біля філармонії. Орієнтуйтесь по філармонії. Дуже-дуже класний заклад, мені дуже сподобалось. Я хотіла там спробувати круасани, які мають форму куба. Так і називаються кубічні круасани. Вони мають різні начинки. Я взяла з фісташкою, а там були і можна було обрати. Сподобалась ціна на круасани 95 гривень. Мій коштував 105, ну, дівчата, хлоп'ята, я його еле-еле з'їла.
Чогось сьогодні фонтанчик не працює, виключили. Тож біжимо в нашу кафешку, покажу вам класну кафешку, яка виповнився 10 серпня півроку. Вона дуже гарнюня. Вони на свято це влаштовували живу музику, були скидки після 6-ї, можна було випічку купити з 30% знижка. Тож біжимо, подивимось, що там сьогодні. Я пропоную собі взяти такий кубовий круасан. Десь він коштує 100 гривень, 109. Ну і лимонад какой-то, бо спека. Тож біжимо. Можемо з вами помріяти, бачите, біля Уточкіна запускає кораблик. Ой, кораблик, літачок. І куди дивиться? Давайте подивимось, куди він дивиться. На? Ну, звісно, ось туди. Як вам такі ілюмінації? <laughs> Прикольненько. О-о. Тож давайте. Відпочивати в Одесі — це весело. А якщо ви вважаєте, що небезпечно, так кругом небезпечно. Відкладати відпустку чи перезавантажити ви не маєте права, тому що ви несете відповідність за своє здоров'я перед собою, перед своїми дітьми. Цей заклад називається Профітролі. І по цим статуям зрозуміло, що ми біля них. Ось це кафе Профітролі. Бачите, який прикольний.
Там так орала музика, що я вирішила записати голосом. Ось принесли мені цей кубічний круасан, бачите, він у формі куба. Дуже класні прибори, ось ці віделки, ножи, тарілки, ну просто вау. В мене ось з фісташками. Ой, ням-ням-ням. Що хочу вам сказати, вже забігаю наперед, я не змогла його з'їсти, він дуже великий. На території ось такі пташки, чи Мальдіви, чи як вони називаються, не запам'ятала. І ось я вам показую зараз, поставте на паузу, що там є. Дуже смачно, дуже-дуже рекомендую відвідати.
Вас зорієнтувати.
Біля цього закладу є філармонія, і ось я вже дивлюся, що хто приїжджає, Оксана Білозір.
Ми знаходимося біля філармонії. До речі, Хобарта Ерла буде концерт.
Ось бачите, були прильоти, і вони все там вже придуркуваті.
І опа, дивимось, що ми бачимо попереду.
І ось туди, туди, туди прямо, і там наша кафешка, яка називається «PAUSA».
Так, кафе «PAUSA». Йдемо, там буде дуже цікаво, там є і підзарядитися, і поїсти. Я вам покажу, що почем, щоб ви знали, де можна класно провести час. І в філармонію заскочити на концерт, поїсти смачненько і недорого. Ось кафе «PAUSA». Якщо вам цікаво, то ви йдете зі мною. Можна на вулиці, а можна і в кафе. Тож пішли. Так, дозволили знімати.
Ось вони нам дозволили знімати. Там, до речі, на дверях було написано, що можна знімати, можна за своїми улюбленцями, своїми котиками, собачками.
Що ще бажаєте?
Для них там для мисочки стоїть водичка, боже, ну клас. Ось я показую вам ціни, які там. Там так музика була, що я виключила і записую звуком. Дуже мені сподобались хазяїва, такі стильові, сучасні, позитивні. Боже, в стране йде війна, цю Одесу бомбять кожну ніч. Показую вам ці кубічні круасани, що можна каву в зернах взяти з собою додому. Дуже мені сподобався цей заклад. Ми прийшли вже у другій половині дня і були порожні полки. А якщо вранці прийти, то там багато чого. Ну, дуже класний асортимент. Навіть кіш він з мідіями є. Ну, вообще. Сподобалося ще, що простір невеликий, а однак вони його обіграли дзеркалами. І за що того, здається, що заклад великий. Між столами дуже-дуже гарний такий простір і дуже затишно. Є столики для малечі, розмальовки, книжки, фломастери, олівці, можна там помалювати, ну клас. І є для самих-самих маленьких в туалеті пеленальні столики. Тут мені сподобалось, є не тільки те, що почитати, а є і пограти. І що мене Порадувало, що україномовні книжки там лежали на цьому столику, україномовні ігри. Ось тут можна меню завантажити і зразу і сплатити. Ці пташки я не запам'ятала, як їх називаються вони, чи Мальдіви, чи як. Так було смішно, вони кидали ось ці веточки зелені, типа спочатку збирають своє гніздечко. Потім з гніздечка кидають туди вниз, а ця клітка достатньо така велика. Потім знов піднімають ці гілочки.
Подивіться, це ж просто вау. Яка
Ось дивіться,
це круасан.
це наше замовлення, це мого сина круасан.
З чим? З нутеллою.
Там можна замовити як солодкі, так і не солодкі.
Клас. Боже мой, яка красота.
З рибою, з лососем.
Дякуємо, дякуємо.
Ми взяли лимонаду, тому що дуже спекотно.
Ой, клас. Дивіться, який лимонади.
Мені сподобалося, що трубочки поставили окремо бамбол для.
І що хотіла показати, що тут, дивіться, як приємно.
Ось я ніяк не можу вгаманитися, знов сюди до цього столика для малечі.
Хто там каже, що Одеса русский город, у вас все на русском, дивіться, всі ігри, всі книжки українською тут лежать.
Простими словами, як розібратися в своїх емоціях, чому ми злимося, чому ми сумуємо.
Мені дуже приємно це бачити.
Клас. Дуже сподобався цей столик.
Ну, коротше, ось така красотища.
Це я собі взяла з мигдалем і лимонад апельсиновий вроде.
Ми смакуємо, а ви, якщо не були тут, обов'язково завітайте.
Ой, ну я ж повернутая на посуду, на цих виделках, на ножах.
Тут дуже затишно, приємно, можна зарядити свої гаджети.
Боже, мені дуже сподобалась виделка і ніж.
Приємна така. Ой, класно. Атмосфера. Там є ось годинник, дивіться, який класний.
Такий годинник класний, дзеркала, дуже багато дзеркал, дуже багато.
Будемо, бо дуже спекотно, будемо.
Все в дзеркалах. Це лимонад і бамбола апельсиновий, тут пташки і тут збоку в мене
Каву не стали брати, бо жарко. Боже, він такий великий, що я не можу його з'їсти.
столик для малечі.
Дуже солодкий, фісташка.
Бачите, який класний. Не змогла доїсти, тому замовила собі ще американо.
Ми принесли каву, стакан водички.
Без цукру та без молока.
Хотіла ще показати, що можна тут, якщо грати, бачите, таро.
І роздивляюся, що тут для дітей. Всякі букварики, хто я грає, ми теж граємо її.
Там є класна гра, називається «Хто я?». Ми теж нею граємо.
Їм подобається дуже клас.
Неважливо, скільки тобі років.
Дуже позитивна кафешка, дуже смачно і, що саме приємно, недорого.
Ще така.
Тут і для дітей, і для тваринок, і пеленальний столик для малечі.
Простими словами.
Ну клас. Дивіться, шахмати, шахи.
Ігри.
Ну все, вон стаканчики всякі, водичку наливати, щоб кісточкою рисувати. І ще приємно, що принесли стакан води.
Що маленькі діточки можуть посидіти, почитати.
Це мають робити всі заклади, але роблять не всі. Ось букварик, по цьому букварику я вчу дітей читати, до речі.
Букварик. Дивіться, який якісний.
Це дуже якісний підручник.
Клас.
У них лежить просто так для всіх. Щоб мали користуватися, мали змогу користуватися.
Або пограти, або помалювати.
Я просто вау-вау-вау, дуже рекомендую, дуже. А це я вже пішла <clears throat> у вбиральню.
Клас.
Подивіться, машу вам привіт.
Є.
Тут ось ці від Павича, дивіться, які пьоришки класненькі.
Ось тут все, пеленальний столик, игрушки м'якенькі, я потрогала, такое все мягусенькое, классненькое.
І пеленальний столик. Хочеш свою дитинку, гусечка. Клас.
Ой, прелесть, можна зайти в вбиральню, поміняти дитинку свою, щоб вона була чистенька, помити її, змінити памперс, погратися вон іграшкою, якось її відволікти. Бачите, душка.
Ну,
Ось так. І тут ще так приємно, ось такі шторочки, как бы. Прелесть. Дуже приємний такий заклад. Мені дуже сподобалось. Я коли уходила, він каже мені: "До зустрічі". Ой, це дуже приємно. І ось на дверях з 8 вони працюють до 9, субота з 9 до 9. І у нашій родині можна знімати, можна з тваринками, з гарним настроєм. І ось тут для тваринок стоять такі лапки, косточки. Є можна внутри сидеть, а можна на літній терасі. Ну, такі столики. Ніхто друг другу не мешал. Мені годинник дуже цей сподобався. Взагалі атмосфера невероятная, классная. Такая какая-то человеческая. Вот эти кубы. Круасан кубічний, 105 гривень.
Ми вже вийшли. Дуже рекомендую цей заклад.
Це ми вже вийшли, йдемо. Я обожаю Хобарта Ерла, я не знаю, скільки разів 100 була на його концерті і знов хочу.
Дуже смачно, дуже. Я, правда, не змогла з'їсти, мені забагато. Ну, я взяла каву і впіхнула.
І ось дивлюся, що буде його концерт.
Так, Хобарт Ерл буде в нас 12 вересня.
Велика зала філармонії 12 вересня 18.
Бачите, в філармонії.
Звичайно, я піду.
Тут поки все ну,
Це навіть не обговорюється.
в общем, ось так це все виглядає.
Він дуже позитивний, дуже цікаво на концертах розмовляє зі своєю аудиторією.
Ну, вже якщо 12 вересня запрошую, то клас.
Обожнюю його.
Я обожнюю Хобарта Ерла, і я була на його концерті, я не знаю скільки разів, але більше ніж 100.
Я знайома з його батьками. Дуже прості люди у в'язаних кофтах, що мама його, що папа. Ну, вообще клас.
Тому що в моєму житті є гарні люди і такі, як ви.
Талановита людина.
Ще 29 і 30 серпня о 18 велика зала філармонії.
І дуже довго працює в Одесі. І ще 29 та 30 серпня о 18 буде, бачите.
Бачите, буде до Дня міста. Клас.
Так що от так.